Ви на почин, дивіться, дівчата.
Почекайте, відмічаємо. Давайте будемо говорити, що
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці – 7. Кількість виборців виборчих бюлетенів, визначених недійсними – 0. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата на пост президента України. Балашов Геннадій Вікторович – 0. Безсмертний Роман Петрович – 0. Богомолець Ольга Володимирівна – 0. Богословська Інна Германівна – 0. Бойко Юрій Анатолійович – 0. Бондар Віктор Васильович – 0. Ващенко Олександр Михайлович – 0. Вілкул Олександр Юрійович – 0. Габра Микола Олександрович – 0. Гриценко Анатолій Степанович – 0. Данилюк Олександр Володимирович – 0. Дерев'янко Юрій Богданович – 0. Журавльов Василь Миколайович – 0. Зеленський Володимир Олександрович – 6. Капін Сергій Миколайович – 0. Кармазін Юрій Анатолійович – 0. Ківа Ілля Володимирович – 0. Карнацький Аркадій Олексійович – 0. Кошулинський Руслан Володимирович – 0. Кривенко Віктор Миколайович – 0. Купрій Віталій Миколайович – 0. Литвиненко Юлія Леонідівна – 0. Ляшко Олег Валерійович – 0. Мороз Олександр Олександрович – 0. Наливайченко Валентин Олександрович – 0. Насіров Роман Михайлович – 0. Новак Андрій Яремович – 0. Наценко Сергій Михайлович – 0. Петров Володимир Володимирович – 0. Порошенко Петро Олексійович – 0. Бригованов Руслан Олександрович – 0. Скоцик Віталій Євстафійович – 0. Смешко Ігор Петрович – 0. Соловйов Олександр Миколайович – 0. Тарута Сергій Олексійович – 0. Тимошенко Юлія Володимирівна – 1. Тимошенко Юрій Володимирович – 0. Шевченко Ігор Анатолійович – 0. Шевченко Олександр Леонідович – 0. Давайте проголосуємо за перший протокол.
5 0 1, дільнична комісія.
Дільнична комісія 5 0 1.
Чи 5 0 2?
Члени комісії, я вибачаю.
5 0 2.
Ні, 5 нулів, я вибачаюсь, 5 нулів 2.
5 0 2.
5 нулів 2. Система протокол прийняла, відпрацювала, помилок не знайдено. Хто за те, щоб прийняти цей протокол, прошу голосувати.
Давайте я рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 28, так я не бачила. 28 членів комісії.
Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято.
Перша дільниця.
Перша дільниця.
Дякуємо вам.
Перші дільниці у нас це спеціальні дільниці маленькі, там, де маленька кількість виборців, але вони були створені на постійній основі. Це больниці, там, де дуже мала кількість голосуючих, тому там швидко підрахували голоса, комісії вже привезли. І, ні, перша у нас дільниця – це тимчасово створена, це гауптвахта наша. Це там 7 виборців, вони дуже-дуже швидко підрахувались, зробили протокол, привезли, і цей протокол вже система прийняла, і ми вже, можна сказати, поставили галочку в системі виборців, в системі вибори в Україні. Ми, можна сказати, одні з лідерів реєстрації взагалі перших протоколів. Зараз спецдільниці, там, де мала кількість, потім маленькі дільниці, середні і великі. Все залежить від кількості виборців на дільничних комісіях. Все залежить від того, як якісно і чи швидко підрахують дільничні виборчі комісії ці бюлетені.